Всім привіт! Мене звати Юна і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную вам переглянути мій влог з Одеси. Я знаю, що нових відео не було дуже давно, але в мене не було ні часу, ні ідей на те, щоб знімати. Насправді я не планувала нікуди їхати цього літа, але Рома погукав мене в гості на тиждень, тому все, що можу сказати вам, це гарного перегляду. Я приїхала о п'ятій ранку, тому, будучи втомленою, я доспала декілька годин, поїла і ми пішли гуляти. З'ївши морозиво у Макдональдсі, Рома відвів мене у пасаж. Так як це був понеділок, в пасажі майже не було людей, а одиниці, які там були, ходили там по справам. Після пасажу ми просто гуляли цією площею, поки не дійшли до театру. Потім ми дійшли до Одеської міської ради. Прямо напроти неї стоїть пам'ятник Пушкіну. За це величезний дізлайк, не розумію, чого його досі не знесли. А тут мені стало нудно, і я вирішила показати, наскільки було великим це дерево. Прогулянка прогулянкою, але на корейську я мала вийти, тому що за цей тиждень я пропустила цілих два заняття, тому хоча б один раз я мусила вийти на урок.
Давайте спробуємо з вами поговорити. Ви правильно все відмітили. Тепер давайте поговоримо, що там і де відбувалось найголовніше. 수아에 대해 누가 이야기하고 싶어요?
Потім ми прогулювались містом, поки не дійшли до готелю «Небо». Звідти нас забрала Ромина мама, і ми поїхали додому.
Сьогодні вівторок, і мені треба було е, купити е, купальник. І ми приїхали на базар. Як він називається?
Седьмой километр.
Сьомий кілометр. І я купила собі дуже гарний купальник, ну як я, <laughs> на, напополам з Ромою. Він мені подобається, але перед тим, як знайти саме цей купальник, мені довелося дуже сильно <laughs> здивуватися цінам на купальники тут, тому що в двох точках вони буквально вони стартували від двох з половиною тисяч і вище, але я знайшла за тисячу триста. Я відчуваю себе переможцем, тому що я змогла знайти купальник дешевше. І ще сталася дуже неприємна ситуація. Я буду.
Е, я приїхала вчора, і мені Рома нагадав про те, що я забула свої мікрофони, в які я зараз говорю. <laughs> І я попросила свого брата, щоб він мені відправив їх новою поштою. Ми пішли сьогодні на пошту, ми забрали мікрофони, і я забула там телефон. А таксі на цей ринок вже було викликане, і ми сідаємо в таксі, я розумію, що в мене немає телефона в сумці. І я кажу Ромі, де мій телефон в тебе? Він каже, ні, в мене його немає. І ми просимо водія повернутися на нову пошту, і він
Он бы, он, он бы и так вернулся.
чекав. Так, і він чекав мене на новій пошті, тому що персонал побачив, що я його забула, і він забрав собі. І Рома просто зайшов на пошту, спокійно забрав мій телефон, і ми приїхали на цей базар, щоб купити мені купальник. Зараз ми в якому парку?
Я не знаю.
Ми зараз в якомусь парку, і з нього ми підемо в зоопарк. Ми зайшли в зоопарк. Я хочу туди, бо там, не знаю, черепашки. Красі. Я думала, я думала, що це олень альбінос, <laughs> а це лань біла. Лань біла морф.
В нас є сільський двір. Зараз будемо дивитися, що, що в сільському дворі є. Перше. Кози. Мило. Лелека. Я так розумію, в неї немає даху, то вона може полетіти в будь-який момент. Але вона вертається, бо знає, що її тут годують. Я б... Або в неї зламане крило, і вона не вміє літати. Кролики. Я би їх... Ням-ням. Ой, який хороший. О, дивися, це піщанка. Рома сказав, подивися, цей е- колодязь дуже глибокий. А я повірила. В період, коли мені було десь з дев'яти до чотирнадцяти років, вовк був моїм улюбленим звірем. І тут є вовки. Вони такі... <laughs> Лови мух навколо себе. Який... Ой. Тупо. Один в один. У мене вдома така сама. Кльопа звати. Ми знайшли тут імпостера. Їх цілих два. Один поменше, другий побольше. Папушки. А, знову ж таки. Я хотіла таку кицю собі додому. Коли виросту. Зараз не хочу. Вона ще просто дуже модно було, якийсь блогер собі таку е, кішку купив. Це сервал, якщо я не помиляюсь, може виправив хтось. І її в цілому можна було купити собі реально як домашню кішку, але я на той момент була, тому, слава Богу, <laughs> одвело.
От ти дивишся, тут повинні бути єноти. Бачиш, їх немає. А вони просто <laughs> залізли наверх. Ну, це ми, да? Дивись, нос, носуха, нос вису, висує, ває. Ай-яй-яй. Е, я в дитинстві дуже любила дивитися різні відео про тварин, і я подивилася, і в відео казали, що у гієни настільки міцна щелепа, що вона здатна розкусити найміцнішу кістку у людини. Це тут. Вона може її просто розкусити зубами. У тебе гівки з ними є. Е, я сказала Ромі, що це його тотемна тварина, і він мені не вірить. Ну, мені кажеться, що це твій брат, вас просто розділили в роддомі. І він. Ну, тож, я думаю, що е, львиці гарніше за левів. Ну, об'єктивно. Ну, вона ж гарніше за нього. Ага, давай, це протест був. Ну, правда. Туп. Вона дуже схожа на Сімбу. Ну, в плані, у мене була кішка, її звали Сімба, і сама Сімба дуже була похожа на левицю. Вона мені, ну, просто це Сімба моя лежить. Минула мавпочка — це був Ромен, брат, якого від'єднали в роддомі, а це моя сестра. Я клянусь, я відчуваю в них... О, ти! Яка? Я відчуваю в них просто своїх соулмейтів. Мені здається, в нас дуже схоже мислення. Я так, так само сиджу. Он велика до маленької їде.
Папуга ара – це щось знову з різновиду тих тварин, які я хотіла в дитинстві. І на той момент, дивись, на той момент, коли мені було е, років десять, то е, отакий папужка коштував десь близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Угу. Це айс матча кавун. І у Роми якийсь фріз-бріз.
В той день я готувала вечерю, інгредієнти можна побачити на екрані. Спочатку обсмажимо м'ясо, потім додаємо всі овочі, потім додаємо заздалегідь зварену локшину, поливаємо все соусом і все, можна їсти.
І так, це наш день три, мій день три. А зараз ми знаходимось на пляжі. Ось. Е, я змусила Рому надувати мені круг, тому що я не вмію плавати. І зараз я сиджу під, е, під зонтиком, і ми будемо зараз мазатись кремами, тому що я не люблю е, загорати, згорати тим паче. Тому ми будемо використовувати прям ультразахист проти загару максимальний. І сподіватися, що він допоможе.
Після пляжу ми повернулися додому, зібрались і поїхали гуляти на Аркадію. Рома купив собі шаурму, а мені локшину, і ми, поївши, пішли гуляти. Я, якщо чесно, не дуже люблю автомати, але Рома настояв, і я змогла собі виграти дуже гарного плюшевого котика. А після цього Рома повів мене гуляти трасою здоров'я, і ми дійшли до гарного зеркала. Вечір закінчився морозивом з фруктовим льодом, і ми після цього поїхали додому. А вдома я зрозуміла, що в мене згоріли стопи, тому що це було єдине місце, яке я забула намазати, і воно було прямо під сонцем. В цей день було досить прохолодно через вітер, але ми все одно побігли в Макдональдс, щоб взяти собі щось поїсти. А тут я показую дуже круті іграшки з Happy Meal. В цей день я зайшла в море рівно один раз. Весь інший час я просто сиділа на покривалі, їла і слухала море. Потім ще трохи погрілася на сонці, але в цілому ми посиділи там не дуже довго і поїхали додому. А трушною причиною, чому ми так поспішали додому, було те, що ми заздалегідь запланували поїхати у дельфінарій, а якщо бути точніше, в океанаріум. За вхід ми заплатили двісті п'ятдесят гривень, з вражень я можу сказати, що враження були приблизно на сім з десяти. Звісно, там були цікаві акваріуми, мені найбільше сподобався акваріум там, де скат роздував під собою камінчики. А ось це сліпа риба, так, в неї немає очей і в неї майже прозоре тіло. І ще один акваріум, який мені запам'ятався, це був той, там, де були три види риб, і всі три були намальовані в мультику Немо. А другою частиною акваріума був екзотераріум. Там були розміщені черепахи, ящірки, був навіть маленький крокодил, також там були павуки, жаби і змії. Звісно, я в цьому не розбираюсь і на експертність не претендую, але обійшовши цей екзотераріум рази три, мені здалося, що у більшості рептилій досить маленькі тераріуми і їм там тіснувато.
Але в цілому мені ця частина з екзотераріумом сподобалась навіть більше, ніж частина з рибками. Після нього ми вирішили зайти в луна-парк і прокатитись на колесі огляду. Це було дуже гарно, а на найвищій точці можна було побачити море. Днем раніше я пожалілася Ромі, що мені зовсім не подобається одяг, який я з собою взяла. Тому його геніальною ідеєю було запропонувати мені поїхати в якийсь торгівельний центр і обрати мені декілька нових речей. Я обрала ось таку рюшеву накидочку, вона дуже ніжна, легка, дуже гарна, і до неї обрала такі сірі спідничку шорти, вони дуже зручні. І наступний лук – це така обтягуюча майка з морською свинкою, там де написано «Перестань говорити до мене», і така світло-фіолетова спідничка. Ввечері я щаслива від покупки нових речей пішла з Ромою на Аркадію, там де ми зайшли в реберню. Там було дуже смачно, і ще ми сиділи на дуже класних місцях, і нам було видно море. Після їжі ми просто гуляли Аркадією, роздивлялись всякі прилавочки, було дуже прикольно. Потім ми знову взяли собі фруктового льоду, попивши його, пішли до моря, там було дуже-дуже гарно і атмосферно, і аж після цього ми вже поїхали додому. В цей день ми вирішили просто погуляти Одесою, пороздивлятися саме місто, тому зранку ми поїхали з Роминою мамою на ринок, тому що їй туди треба було, і вже від ринку пішли гуляти. Першою нашою зупинкою це був магазин «Рошен», я там захотіла взяти собі жилейки, тому ми їх взяли і пішли гуляти далі.
Вчора купували з Ромою одяг, і мені в де-факто попалась дуже гарна спідниця, але там був тільки розмір L, а в мене трохи поменше. І сьогодні ми повернулися туди, щоб знайти таку саму спідницю. І ми знайшли її в розмірі ікс ес. Вона мені підійшла, і ми її купили.
Потім ми з Ромою стали жертвами Тіктока і купили полотно з клеєм П В А, щоб зробити свої відбитки рук і посипати їх піском. А потім Рома став жертвою своїх бажань і купив таку машинку в магазині іграшок, але мушу сказати, вона дійсно дуже гарна і якісна. Ми гуляли, поки не дійшли до театру, там ми сіли на фонтан, трохи відпочили, пофоткались і пішли у пошуку аніме-магазину.
Знайшовши цей аніме-магазин, я швидко побігла все роздивлятися, тому що, чесно, це мій найбільший аніме-магазин, в якому я була за все своє життя. Там був ну дуже великий асортимент фігурок, всього цікавого, там навіть було два поверхи, але навіть маючи такий великий асортимент, я не змогла нічого собі обрати, тому що мені нічого не сподобалось. Потім в нас був перекус на найсмачніші львівські круасани, а після цього ми пішли у пасаж перероблювати мої фото, тому що ті, що я зробила в перший день, мені не подобаються. Але, на жаль, це була субота, і людей було дуже багато, а особливо тих, хто теж захотів зробити фото. Але все одно я була задоволена тими фото, що я зробила, тому ми пішли спокійно далі гуляти. Ми вирішили прогулятись додому пішки, тому ми взяли морозиво і пішли. У суботу, в наш останній день, ми, звісно, вирішили піти на пляж, і саме в цей день в мене повністю згоріла спина. Так як це був наш останній день і останній раз, коли ми були на пляжі, ми, звісно, вирішили зробити ту картину, яку ми запланували. Швиденько відкрили холст, намазали гарним слоєм клею руки, зробили свої відбитки і побігли посипати їх піском. Спочатку я посипала піском холст і одразу його струсила, але потім я зрозуміла, що краще буде посипати його більшим слоєм піска і залишити на трошки, щоб клей встиг впитатися в пісок і воно не так сильно осипалося. Мені дуже сподобався результат, ми ще потім докупили в Епіцентрі лак, покрили в декілька шарів лаком, щоб воно точно не осипалось, і тепер в нас вдома висить така гарна картина. В той день, коли ми були в океанаріумі і катались на колесі огляду, ми проходили крізь луна-парк, і я сказала Ромі, що хочу покататись на цьому атракціоні. Тому він мені ще в той день пообіцяв, що ми сюди повернемось і обов'язково на ньому покатаємось. І ось ми вже стоїмо перед ним в черзі. Відчуття такі, наче ти просто летиш вниз без всякої страховки. Але нам пощастило, що ми сіли обличчям в сторону моря, і коли ми були на вершині, ми бачили море, і це було так гарно, що, якщо чесно, мені навіть не було страшно падати. В мене є відео там, де я записую відгук на цей атракціон, але там дуже поганий звук, тому що знімалось без мікрофона. Тому записую відгук зараз. По страху це було приблизно чотири або п'ять з десяти. Було досить страшно в сам момент падіння, але я повністю розуміла, що я закрита і я нікуди не улечу. А в цілому враження від атракціону вісім з десяти, тому мені сподобалось.
Одеса проводжала нас дощем та веселкою. Що я можу сказати? Враження від міста вісім з десяти, обов'язково колись повернусь, всім раджу туди з'їздити. А вам дякую за перегляд, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями.